А я вже руль до тебе просто лечу, я палю відразу твою позицію, щоб тебе вбили, якщо що. Це граната на мільйон!
Я...
А, це smoke. Блядь! Твою мать! Якщо комусь треба поремонтувати armor, підійдіть, я, рем... я, я ремонтник. Та де нахуй?
Сліва, п'ять. Справа, ще перед тобою був.
Блядь! Та закрити вже так, я не, я не розумію. Кусман говна мене вбив.
А ми куди будемо стрибати, бо літак якийсь максимально всратий.
Так, ну я якщо що, типу, знаю більш-менш як грати. У мене все на мінімалках стоїть, до речі.
А ти, я сам не дуже вмію грати. Я ж теж граю по кайфу чисто.
А гра взагалі популярна зараз?
Пабг, ну, я думаю, що півмільйона онлайна є в неї. Ну, там триста-чотириста тисяч.
Єбать, реально?
Я думаю, більше, ніж в Доті. Ну, всім ДБ зайди, ти подивись.
Ні-ні-ні, я думаю, точно не більше, ніж в доті, мужик.
Більш, більш.
Та ні, куди ви що, прикалуєтесь?
Е, ні, зараз мало. Зараз двісті тисяч онлайну щось в пабгу. Не знаю, що таке мало.
Мужики, в доті шістсот мільйонів, шістсот тисяч, точніше.
Може після оновлення. Ну, чотириста вісімдесят п'ять зараз в Доті показує. У пабгу сто дев'яносто сім.
Це не піковий час просто.
Да, у пабгу на піку сімсот п'ятдесят, а в Доті на піку п'ятсот вісімдесят.
А, о.
Да, да. Ка- Ну, є, є Сам, сам, сам.
А мені треба розкривати, чи він сам? А, сам бачу.
Нема. Просто чи- чи є, є, є локи, де просто більше луту, і де більше луту шанс, що ти щось...
Стоп. Це не наш. Це не наше.
Да, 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 це не найс.
Ні, ні, я пропоную летіти от туди десь.
Тут дохуя не наших.
Та давайте просто один будинок всі займемо, а далі вже будемо будинок грати від одного. На жовту мітку не хочете?
А де всі?
На жовту мітку, на жовту мітку, на жовту мітку. Чи не долетають на жовту мітку?
По мені стрільба, походу, зараз буде. Там, да.
Так ми всі в будинку цьому є, крім Міро.
Кроме мене.
А, зараз зайдеш. А там ще є один дробовик.
Я заберу, я з дробаша геній.
У мене...
Руля тут. А, це ти, господи, налякав.
Взяв, я з мачете, якщо що.
А тут ще є, тут ще є зброя, зараз знайдеш. Тут є ікс чотири, Ром, і є Томпсон, хоч щось.
Да, де зараз?
Томпсон хіба зброя, але, але що є? І зброю я можу кулі ще викинути трохи, як треба буде.
Так, а коряк норм чи ні?
Так, коряк хорош.
Що ти? Давайте, може, їх всіх. Ми ж сильні. Лол.
Ну, якщо пушим, то пушимо одну хату, йдемо разом на синю всіх, що хоч. Але в мене шолома немає, тут, типу, я так розумію, просто не вистачить.
Го. А я взагалі пустий, братанчик.
Да, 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 да. Ну то йдемо всі разом.
А є в кого хаєшки якісь?
У мене є, у мене є.
О. По кому працюють?
Це синє, синє, да?
Угу, там тип, прям в опені.
Е, мене... Я впав. Я його постріляв трішки ніби.
Я теж.
Він low, він low, він low.
Прошу.
Хіліс.
Не можу, не можу, я не можу, він мене уб'є, sorry.
Він за зеленим, да? Він за зеленим.
Да. Я, я, я нокнула, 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 обережно.
Молодченко, молодченко. Ромчик, ми тебе можемо реснути, якщо що, не переживай.
Добре, добре. Ну, у мене вже, якщо що, співпраця один є.
Молодченко. Я пишаюсь тобою.
Що таке чіп? Це я, типу?
Да.
Та, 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 щоб тебе реснути, коротше, ми взяли з твого трупа чіп, і ми маємо бігти до таких, бачиш, де моя мітка на карті, до таких сигнальних е, штук.
Угу, угу.
Типа, це місце для реслки. Біжимо.
У Луми рівень більше, ніж в тебе, руля, якщо що, в грі.
<laughs> То Лумочка, я бачив просто, як Лума ще давно десь в двадцять третьому році паб грала, але я того і запитався, бо я бачив, як вона грала від е, першого лиця, ну, від третього лиця.
А я теж тільки від третього грав, якщо що.
Ось, я тому запитався.
І ніби туріки бачив, що грають від третього, але можу помилятися.
А, то паб Mobile грається весь від третього лиця, насправді, а паб Mobile призи більше, ніж дефолтному пабу, здається.
Радіо Байоба не вміє грати, його боти нокали. Да.
Так.
Це хто, хто це написав?
Е, Бублікс один два один.
Е, може йому шістсот їбати.
Це твій?
<laughs> Бублик, брат, ну що ти правду так зразу кажеш?
Да, да, мій.
Піде.
Мене, е, мене, мене нокають е, десь тіпи, і він мені постійно каже, так іди в Fortnite пограй краще.
Так а в чому він, ну?
Тому він не прав.
Неправда. Ну, йдемо ці кемпи візьмемо далі, але тут лутано, здається, обережно. В цих хатах може бути.
Бублікса, напиши ще раз в чат, я тобі випку дам потім. Поки АФК.
Не слухай його, він не.
А що це? Я типу вісімнадцять секунд я до вас лечу?
Який саме прикол?
Це колімар.
Да-да-да.
Да, це буде літак вилітати, літак буде вилітати. Лута там не буде.
Мені до вас стрибать, да?
Куди х х- Ну да, якщо нас, тут вже залутаєшся щось.
Нахуй.
Ні, ну куди хочемо, стрибати не висходу. Як відчуває. І зелені патриків тільки в мене мало.
I believe I can touch the sky.
Тут буде шолом.
I believe.
І приціл.
А, а, стоп, а мене ж можуть в повітрі ***нуть?
Ні.
Да.
Можуть, можуть. Ні,
Якщо на
Тільки зараз про
можуть.
парашуті, то да.
це подумав.
А якщо без.
То без парашуту попробуй попасти, бо ж <laughs> коли летить.
А С Р С це зброя, яка на ренжі?
То зараз. Я не... Да, СВДІ, да, на сімерку.
Це Д М Р, походу, ні?
Це коряк?
Каряк це с, с, S, S N P, Sniper Rifle, якось так.
Думаю. О. Зараз типа пам зразу, знаєш, ту секунду.
Блядь! Твою мать!
Там тип? Окей. Де вони, де вони? Треба знову ріснути.
Я одного поклав, я одного поклав на мені, на мені, на мені, на мені.
Знову цей чіп.
Двоє?
Да, да, двоє.
Ми пушимо, ми не здаємося. Прямо пушимо. Чи ні?
У мене хаєшок немає.
Та.
Можем з***, у мене драгунчик.
Ти хуй ти. Я обісрався, пиздец.
Там, а куди під'їжджаємо? Тут, о, тут, о. Вони зараз можуть таки.
Та вони зараз будуть бігти.
Давай.
Хорош. Стрім снайпери чи що?
Ми в кращому положенні.
Та божечки, як я би.
Я під руїни.
Е, нокнув.
Хорош. Там ще один є, як мінімум. Ще один зліва, здається, чи бо ти може не то самого нокнув.
Дав дими.
Та ні, та Лумочка, ні!
Та я думала,
Ні,
Ладно,
це буде
ні,
це, цей try, це, це,
вайп.
ні, ні, ні.
розмі... це розминочний, я тепер зрозумів, як грати, їм пізда тепер на наступному.
Давай, давай, давай.
Ні, їх треба запушити. Біжи, повзи, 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 Лумочка, повзи відси.
Я його не бачу.
За, за, за парканчик. Повзи десь сюди попробуй, ти, ти майдовше поживеш.
Все, спасибо.
Ні, радіо не треба, треба.
Я його чую, я його чую.
Ні, ліво, ліво, ліво. Хорош, іди зліва.
Хорош.
І зліва.
Ти що, ну ти старенький.
Хорош, це ти, ти вбив, ти вбив.
Старенький, ти що, ну ти?
Хорош, хорош.
Я воюю.
Тип, тип не поняв, де, тип десь за стіну біжить. Десь мій, мій чіп візьме, ти знову скелю, знову будемо різати.
Мужики, я не знаю, вони просто ну, в чотирьох опинились на моєму їбані.
Їх двоє, двоє було.
Ну, двоє.
Ти одного нокнув, тобі ще одного було, да, міг.
А, тепер можна бандажитись, коли їдеш, да? Раніше ніби не можна було.
Е, та можна, але воно збиває, якщо ти по кочках хочеш.
Ну. Все, і ми вам просто на цей, на обличчя стрибаємо. Жесть, воно гучно. А коли ми буде, а коли ми будемо. Де знак, коли ми літити, летіти будемо?
Ви вже летите, ні?
Стоп. Я.
Ви вже летите вроді, ні?
Я ні. Ви мене не забрали, походу.
А то два рази треба було ріснути, напевно. Може ще раз треба ріснути? А у вас так чіпи в різних людей були, чи не чіпи в різних людей?
Ну, я ролю ресав, в мене нема чи Паскевич.
А, ну.
У мене є чіп скажу, ти ж сказав, що ти забрав.
А, ну то зараз ріснути в зоні ще. Чи не можна? В зоні, в зоні отут можна ріснути.
Пу-пу-пу-пу-пу.
Поїхали, поїхали.
Я все одно useless. Лума обережно.
А, да? Ти мені хедшот поставив?
Я раз, я раз, мені, мені однаково, мені однаково, я раз відповідь.
Ні однаково чи ні, чи помру тут, чи на чужині, да?
Два, один. Нормально, там знайшли, а що було?
Та він, він в хаті.
І на мені, на мені, на мені, на мені, на мені.
Тепер ми з тобою будемо живі, а вони нехай там вірні, помінялись місцями.
Мені він.
А ми їх, а ми їх резнути не зможемо, руля, потім?
Ну, ж- ну вже ні, вже зона надто мала. Вже.
Вже ні, вже не рясайте.
А я вже, руль, до тебе прослучу, я палю відразу твою позицію, щоб тебе вбили, якщо що.
Ну, це дуже погано. Попробуй на, попробуй на цей будинок.
Е, там є, на будинку є, на будинку.
На жовтий мій є місце?
Там є, там є, там є, там є. На машині, на машині їдуть в твою сторону зараз. Я пробую сюди впасти.
То що до води. Пробуй, а я поки засколю, попробую. Пробуй сюди, даш інфу.
Ну я да, я вже поняв, що я в цій грі перевіряю їбало, як то кажуть.
Я. Та ні, та що ж ми так не можемо залутатися нормально, я сам ледве взяв, щось взяв, що було і. На тобі є?
Да.
Ну, то й тобі. Що в мене автомат хуйовий. Ой-ой-ой.
Уєть. Кусман говна мене вбив. Друг, привіт.
Та що я не попадаю?
Хорош.
Просто з кожної дирки палять.
У мене саме. Руля, це хтось в воді, чи це просто вода звук має?
Блядь. Та ні, ні, це вода звук має. Може і ні.
<laughs>
Тебе одиночні роль.
Я поняв, але тут по три кулі. Але може він не може залізти сюди. Так, може.
А що?
Я не поняв, коли він виліз з води.
Так, ладно, це, да, да, давай тепер можна. Ла- е, Руля, о, б- благаю, раді Ісуса Христа.
Давай, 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 давай. Я щось не поняв.
Я розумію, що ти хочеш спати, я розумію, але треба ластецькою.
Ні, ну.
Треба ластецькою перед сном. Е, я, я на точку три біжу, друзі, якщо що там зустрічаємось, добре? Є потяг!
Ти лучше там, то можеш на точку. Да, да, тут потяг він.
Прикольно. Глушник синьої зони.
Короче, ти не бачив коряка?
Що це таке?
Рюкзак, який. Ну, коротше, не дає тобі здохнути від зони, він тобі дає, типу, щит.
О, я взяв. Єбать, я з неї стріляти не зможу взагалі. Там сенса треба їбнути, щоб з неї стріляти цією зброєю. Берил жорсткий для, вон- для нобасів важко йде. Братанчик, так ти спочатку з- дізнайся, з ким ти спілкуєшся, а потім кажи, хто нобас, а хто не нобас. Ой, секунду, секунду, треба лаха. А, це дроп летить. Я пробую лут забрати. На машині їдуть.
Да, пробуй.
На машині їдуть.
Куда?
Ну все. На, на лут, на лут, на лут їдуть, да, да, да.
Е, тридцять п'ять азимут. На лут. Єбать їх.
Але вони з кимось стріляються, вони з кимось стріляються, чи ні?
Застріляється.
Вони з кимось стрілялись. В одна місце, жовті місці вони.
Дав хід. Я хуй знаю, куди я стріляю.
По тачці, по тачці.
Як лягти?
На луту, на луту, на луту.
Просто пальці стріляйте, роз, роз, тачку.
А я не розумію, мені треба, ну, вище стріляти чи ні?
Ну да.
Nice.
Залежно, що, з чого ти стріляєш.
За камнем, да, ще один ви бачили? На жовтому місці за камнем, тип.
Nice.
Хорош.
Це ти добив чи це впав?
Я добила, я добила.
Ні, ні, там ще є, там ще є, за камнем десь є.
Там ще є, не пу... не пуште, не пуште.
Та як, треба вбивати, типа.
То як це не пушить связь на?
Я кидай, кидай гранату на жовту, кидай гранату на жовту. Зараз буде вибігати по-любому відти. А не докину гранату, хуйова граната, відміняє.
Я кину нормально.
Я кидаю ще одну. Ще одну хуйову.
І я кидаю ще одну. Кидаю нормально.
По мені.
Не докинув гранату, вони, вони, вони за камнем, двоє, двоє за камнем.
За жовтим?
Да, да, да.
Я їх кручу.
Це граната на мільйон!
Я...
А, це smoke.
Три хіта дав.
Тихо, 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 не спам.
Хорош.
Все? Є. Все, все вбили.
А заберіть мене лута тут до хуя.
Блін, семірок. Машина їде.
Де?
Ти що? До нас, до нас їде. Хорош. Мені прилетіло відкись.
Nice.
Мені прилетіло відкись.
Тут ще приїхали, приїхали, приїхали.
На нас?
Да-да-да, мітку, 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 будь ласка.
Ммм, десь що біля, біля нас.
Я чу, я чу теж.
У мене, в мене, в мене, в мене, в мене, в мене.
А, нам ром треба.
Я біжу, Лумочка, до тебе, хова, прикрий мене, там може є якісь.
Знизу, типу?
Ні, Лумочка, тут є сімерки, у тебе не...
Ось тут, тут, тут. Тут, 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 тут. За сімку, за сімку, за сімку.
Близько, близько.
Да, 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 там є багато, багато.
Ховайся. Ховайся сюди, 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 ховайся сюди.
Да, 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 да. Nice.
А, блядь! Сука!
У мене куль немає.
Дякую, Руль.
У мене куль немає.
Які тобі треба, які тобі треба?
Мені треба сім... Давай спустимося ще вниз.
Угу.
І щоб кулі, бо мене... Мені треба...
А, нокнув, типу.
Мені треба або сімерки, або п'ятерки.
Я, я вмер. Так підніміть мене, ви ж можете, ні?
Ой-ой-ой. Sorry, sorry.
Сонечки, ви ж можете мене підняти?
А у нас різ.
А, а ні вже. У нас рісалки немає.
Я на вас прям.
А, ні, рісалка поряд.
Є, є, є.
А то я треба взяти чіп. Ти взяв.
Він забрав, він забирає, він забирає. Не, не, не вилазьте всі, не вилазьте всі, сидіть всі. Можуть, просто не хочуть. Тихенько, блядь. Я тупо лечу до вас.
Якщо зможеш, якщо зможеш впасти.
Я їбло розбив.
Ну, якщо не зможу, то похуй. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Я fine. Я на базі, ботики.
Сказав собі в дзеркало.
Гуманітарка забрали. Є.
Тут, тут може в тіпа залутай перший раз, щоб хоча якусь броню.
Зараз. Йоб твою мать, я тільки прийшов.
Потрібно смоки розкинути і вибігати звідси.
Ні, ні, там, там ми ще в зоні. Ми зараз під паркан станемо, ні. Там паркан в зоні, да? Ми зараз сюди, може, заповземо, чи ні?
А, а як е, ремонтувати не тільки шолом? Як- Якщо комусь треба поремонтувати armor, підійдіть, я, рем, я, я ремонтник.
А, ззаді нас, ззаді нас. Один тип, один тип.
Тихо, тихо, тихо.
Він ліг, він ліг, він ліг, він ліг.
Він ліг, да?
Тихо, тихо, тихо.
Я хилюсь.
Я
Связь,
Да, він прям.
йду, я йду, я йду, я йду в тебе.
підповзай.
А там десь прикрийте, прикрийте.
Граната!
Ё твою мать, блядь.
Граната.
Можеш до нас? А, не може.
Я вже не можу.
Праворуч, е, руля.
Е, тут цілий склад. Зліва, зліва, Рома, якщо що. Прям вот, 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 вот.
Хорош!
Хорош, хорош.
Убили, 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 убили.
Хилюсь,
Хорош, хорош.
Назад, назад, швиденько назад.
хилюсь, хилюсь. Хилюсь, хилюсь.
Ромчик, хилься, хилься.
Руля.
Просто все, все, все. Ми, ми в зоні зараз, ми заповземо в зону, не переживай. Ми спину закриємо, заповземо в зону.
Єб...
Просто попри парканчик ми зараз на синій заповземо.
Руля, я...
Тачку не сідайте.
Руля, да. Що ти робиш, старенький?
Хорош руль. Злі... Зверху, зверху, Рома. Прям перед тобою, зверху, зліва чуть-чуть. Вот біжить, збігає, збігає, Ромчик. Зліва, блядь, вот.
Та де нахуй? А, бачу.
Зліва роб.
Та вот, блядь. Все, тобі пизда. Хорош!
Опа, опа, опа. Хорош, хорош. А ми вбили.
Ще, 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 є.
Добийте, добийте, добийте.
Nice.
За каменем, походу, отам, де ти дивився.
Да, да, за камінь не можу дати по ньому.
Вот, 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 вище, вище, Рома, вище, вище, блядь. Зліва.
Я не бачу!
Та сам такий.
Мене ще десь із жовтої. Чи справіше, правіше в них. Ромчик, там прямо десь є, прямо перед тобою десь на жовтій, я не знаю.
Руля, я не знаю де.
Та я не знаю сам, я не побачив.
За деревом він був.
<laughs> Вот, да.
А, може й він, да, да, да.
Оно, оно.
Вот, вот, вот. Та ти запуті його.
Та як влучити ці хуйні? Та ти лох?
Nice, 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 nice.
Десь зі ста тридцяти метрів, ніхуя він не вміє грати.
Всіх три рахую я.
Тихо, тихо, тихо.
Просто не стріляй, просто пробуй десь під горб. Попробуй під горб перший раз, да, да, да.
Біжи, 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 не стріляй в нього. Під горб, під горб прям.
Попробуй під горб. І, і ліва собі чекай, і ліва собі чекай, з, з лівої, бо зліва, о, зліва тип біжить. Ти ліво собі закрий, зліва закрий. От тип ліво біжить зараз дорогу.
Не бачу, руля, де він, де він? Тіп, тіп, скажи, азимут, азимут.
От за жовту мітку, от зліва за жовту мітку. Отут, отут десь, справа, ні, правіше, правіше. Ні, встань, от зліва.
Піз... Все, звук,
Просто.
Все, спокійно, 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 тихесенько, тихесенько.
звук, звук, все, мужики, мужики, все, звук.
Куда ти то кинув?
Та просто. Чуєш, справа є, є чук.
Тихенько, тихенько.
Да!
Є.
Нормально, на, на, на очку, на очку. Він п'яний, він п'яний, він не розуміє, де він є. Просто з автомата добив.
Це алкаш, це алкаш.
З автика добив, з автика добив, ти його попав у нього.
Тихо, тихо!
Просто він ліг, він ліг в траву, просто в траву на шиї. Тут тут лежить, лежить, лежить.
Бать, справа, ще перед тобою був.
Блять! Та закрити вже так, я не, я не розумію. Він мертвий.
А, він же, він же двісті.
Все, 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 треба йти, треба йти, бо зона буде бити, зона буде бити.
Біжи, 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 блядь.
Блять!
Все нормально, отут десь під тобою, під внизу буде, під чел внизу буде просто. Та й мене мішає.
Блять! Е, Су...
От за деревом, за деревом ось цим.
За деревом, за деревом, за деревом, я бачу. За деревом.
Да, я, пацани, мене з двох сторін, я не міг, я не міг, мене з двох сторін хуярили.
Да, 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 молодець, молодець, молодець.
Не страй, не страй.
Ні, ну що я можу сказати?
Ну це топ два, це топ два.
Гарно, гарно було.
Це топ два.